Заваріть каву або чай і давайте поговоримо про те, що у малювальному сегменті Ютубу відео по типу «Виправляю ваші помилки на малюнку» та «Як правильно малювати» набирають величезну кількість фідбеку, що спонукає авторів таких відео робити їх все більше. Якщо ви бачили той конфлікт у зв'язку з однією з порад, яку давав автор подібних відео з малюванням облич, де порівнював анатомічно правильно намальований профіль із обличчям горили, то знаєте, чому я вважаю, що подібні відео проблематичні, у більшості випадків недоречні та не мають сенсу. Попри активне просування мною думки про те, що мистецтво та загалом краса – це суб'єктивне поняття, на початку творчого шляху всі ми допускалися певних помилок, багато з них досить схожі, банально тому, що в них є один корінь, найчастіше нестача досвіду та впевненості у собі. На початку шляху засвоєння певної навички кожен із нас робить помилки, тому що намагається дотягнутися до того, кого вважає за приклад для наслідування, але у спробі до цього прикладу дотягнутись не дуже правильно застосовує ті техніки та інструменти, якими кумир навчився апелювати, і це абсолютно нормально. Коли ми обираємо приклад для наслідування, ми намагаємось виявити деталі, які нас найбільше приваблюють, і починаємо їх активно застосовувати у своїх роботах. Але для того, щоб досягнути у цьому успіху, необхіден досвід та вміння цими особливостями вдало апелювати. Наприклад, вас приваблюють художники, які вміють грати на контрастах та у своїх роботах використовувати яскраві або навіть кислотні кольори. Але при цьому, здавалося б, у більшості відео про «не можна малювати ось так» вам кажуть, що краще не використовувати яскраві та кислотні кольори, щоб ваш малюнок виглядав привабливіше. Тоді питання, як цей художник посмів їх використовувати, і у нього це чомусь виглядає не дуже привабливо? Відповідь на це запитання досить просте, тому що він на цьому з'їв собаку. Що цікаво, ті художники, які дають поради початківцям, самі ж мають вже сформований стиль, тобто поза ними гора досвіду, і на кожен малюнок перед собою вони дивляться із дуже суб'єктивної точки зору. А отже, коли дають поради, досить невміло балансують на межі між об'єктивним та суб'єктивним і найчастіше апелюють принципами «особисто я намалював чи намалювала би саме так». І насправді поняття «ось так малювати дійсно правильно» у сучасному мистецтві дуже розмите та напряму залежить від того, яку мету ви переслідуєте, коли берете у руки олівець. А тому й поради слід роздавати, враховуючи цю мету. Тому що ілюстрація на обкладинку книги та на пачку мармеладу – набір різних принципів, які теж не будуть універсальними в залежності від цільової аудиторії споживача. А малюнок на творчий конкурс – це взагалі щось настільки третє, що унеможливлюється співпадіння бодай одного правила із першими двома ситуаціями. Саме тому відео з ідеєю «малюй ось так, а не так» навряд допоможе вашому конкретному випадку, хіба що нав'яже певні суб'єктивні принципи, яких дотримується автор цих відео.
Звісно, можна припустити, що цей художник і є предметом вашого натхнення, то ви бажаєте підхопити щось із його досвіду та техніки для пророблення самостійного шляху. Однак важливо зазначити, що цей автор при наявності достатньої кількості досвіду буде усвідомлювати важливість зазначення того факту, що його поради є суб'єктивними та підійдуть виключно у його сфері діяльності та при випадку застосування його техніки та дещо схожих. Очевидно, існують загальні поради, які пояснюють те, як працює світло, тінь, як будувати фігуру та які кольори використовувати. Але ці поради стосуються випадку, коли ви намагаєтеся опанувати основи малювання і в подальшому зуміти вміло їх порушити. Якщо повертатись до гіпотетичного художника із кислотними кольорами, для того, щоб з'їсти собаку на цьому, потрібно знати, як працює теорія кольору, і таким чином можна вправно цю теорію порушити. Яке б не існувало правило у підручнику з малювання, знайдеться художник, який буде робити навпаки. Але для того, щоб зробити це таким, що чіпляло око або продавалося, наприклад, він має знати, як правило, що порушується, працює на практиці. Якщо у відео з порадами малювання вам пояснюють деякі суб'єктивні принципи зображення викривленої анатомії людини, то це навряд допоможе вам у майбутньому малювати краще. Поки ви дотримуєтесь певних суб'єктивних принципів, не розуміючи достеменно, як та чому вони працюють, у майбутньому буде важко від них відступити, і все, що намальоване вашими руками не ось таким чином, буде здаватися незвичним, химерним та неприємним оку. Тобто ваше сприйняття власної творчості буде дещо обмежене, і замість того, щоб підлаштуватись під певні зміни або під конкретну ситуацію, вам доведеться майже під корінь обрізати отриманий досвід та майже наново переосмислювати свій стиль та малювальні звички. Не завжди вистачає сил та енергії на те, щоб вивчити та попрактикувати для подальшого розуміння основні принципи, щоб потім їх свідомо порушувати. Іноді набагато простіше переглянути відео якогось художника, який вирішив, що його погляд на творчість є єдиним правильним, і слідувати цим порадам. І все ж малювання – це завжди виклик реальності та самому собі. Це дослідження мільйони технік та спроби віднайти у цьому всьому себе. Саме тому для найкращого наслідування своїх кумирів раджу не стільки сліпо копіювати те, що ви бачите перед собою, тобто результат, а розбити малюнки на етапи, спробувати виділити та проаналізувати принципи, яких дотримується цей художник, щоб досягти бажаного. Щиро сподіваюся, що це відео надихнуло вас на те, щоб підходити до аналізу робіт інших митців більш свідомо. Сучасні або класичні, всі вони так чи інакше слідують певним принципам або порушують їх, і спостерігати за цим – це величезне задоволення.